Вітаю вас, друзі! Христос народився. Сьогодні світле свято Різдва, і у усіх дома стоять прикрашені ялинки. Ялинки прикрашені не тільки іграшками, але в когось і цукерками, і горіхами. Та я вам покажу нашу ялинку. Ось така в нас ялинка, сяє вогниками. І не тільки іграшки на ялинці, але і цукерочки. Ось такі круглі. І ось такі фігурки. Ось там. Ось такі маленькі шоколадні фігурки. І я вам зараз покажу, як треба правильно з'їдати ці цукерки. По-перше, знімемо, ну, скажімо, ось цю. Ось така в нас шоколадна цукерочка. І ми її зараз будемо розгортати. А коли вже ми її розгорнули, бачимо, що то такої, такий якась людинка маленька. Та зробимо отвір. Ось так, ось такий отвір у нас вийшов. Я трошки відкусив шоколаду. Ось так. А тепер візьмемо маленьку тарілочку та оцю шоколадну цукерочку поставимо на тарілочку. Ось так. Ось так вона стоїть. І зараз будемо чаклувати. Візьмемо ваш улюбленіший напиток. В мене тут є трошку коньячку. Візьмемо маленьку лієчку та налиємо коньячку у цукерочку. Але так, щоб не перелити.
Ось вже в нас цукерочка повна. Потім її візьмемо. Ось так. І вип'ємо з Різдвом Христовим. Це дуже смачна цукерочка з ялиночки. Також вітаю вас зі світлим святом Різдва.